Всім привіт! Друзі, хочу вам нагадати, що в нас в продажу є такі от чудові підросткові велосипеди. Е, Хто ще не оприділився, хто таки думає, хочу вам запропонувати мінімальні ціни на ці от велосипеди Velotrade, Discovery, Space. Е, І є ще в нас такі от Space Mars. Вони вже розраховані на більш дорослих людей, якби не підростковий. Колеса тут двадцять дев'ять, рама вісімнадцять. В цих Discovery цей для хлопчика підійде. Колір також. двадцять шість колеса, тринадцята рама. Цей от такий от яркий, красивий для дівчинки можна. тринадцята рама, двадцять шість колеса. І ось геть маленький двадцять чотири колеса. Алюмінієва рама тут йде вже. На промподшипнику кареточка, хочу вам показати. У них у всіх, до речі, на промподшипнику каретки. Тож ніяких проблем це не буде доставляти. Всі велосипеди зараз по знижених цінах. Звертайтесь, відправочка по Україні.